Співпраця заради добра в регіоні. Івано-Франківська організація Товариства Червоного Хреста підбила підсумки трирічної діяльності. За цей час їм вдалося підтримати сотні людей, які опинилися у складних життєвих обставинах та нині мешкають на Прикарпатті. А ще передати допомогу вимушеним переселенцям на більш як 500 мільйонів гривень.
Ви пам'ятаєте, коли от почалася війна, як люди приїжджали до нас? Хтось мав сумку, хтось мав маленьку коробку з документами, більше нічого не мали. Наше першочергове завдання було допомогти одягнути, білизна, засоби гігієни, продукти харчування. Оце перший рік роботи було таке. І плюс допомога людям, які б могли десь жити. В першу чергу ми допомагали шелтерам. Десь біля 5 тисяч тільки ліжок ми роздали по шелтерам.
Звісно, що під час війни підтримка Українського Червоного Хреста для нашої області була дуже важливою. Перш за все, це підтримка внутрішньо переміщених людей, фінансова підтримка, кошти, ваучери для людей, які приїхали в нашу область. Також це є шелтера, де люди мали можливість проживати. Це також фінансував Червоний Хрест і підтримував ці всі проєкти, які запроваджувалися Івано-Франківською військовою адміністрацією. Тобто всебічна співпраця з Червоним Хрестом дає можливість нашій соціальній сфері підтримувати тих людей, які сьогодні потребують нашої допомоги.